У християн розпочалися різдвяні свята. У ніч на п'ятницю Святий Миколай поклав подарунки під подушки чемним католицьким дітям. Православні та греко-католики виглядатимуть чудотворця дев'ятнадцятого грудня. Для того, щоб свято завітало до кожного малюка, подбав Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас». Активісти традиційно організували акцію «Листи до Святого Миколая». Як можна стати помічником доброго дідуся та подарувати дітям радість, дізнавалася наша знімальна група.
Акція «Листи до Святого Миколая» існує вже не один рік. Розпочалась вона у місті Львові. Отець Іван, керівник Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас», каже, що навіть не сподівався на такий успіх.
Нас здивувало, що дуже швидко люди відреагували на ці побажання, на ці звернення, і на свято Святого Миколая діти отримали дарунки.
Найголовніше, наголошують благодійники, що кожен лист знаходить свого Миколая і малеча отримує бажані подарунки. Прохання дітей можуть бути найрізноманітнішими.
Комусь треба, я не знаю, там письмовий стіл для вивчення уроків, комусь портфелик, комусь, можливо, і мобільний телефон, знаєте. Ну, взагалі, дуже якусь ляльку, іграшки, знаєте, тому що діти, вони як діти, їм, ну, скажімо так, вони не завжди думають як дорослі. Їм ще поки хочеться погратися, бо вони ще маленькі.
Хмельничанка Галина – благодійниця з досвідом. Допомагає «Карітасу» вже не один рік.
У нас є і купляють так. Дітки є такі, що не мають потребності купити, а в нас є можливість, то чому не допомогти дітям? Ми маємо, і хай ті діти, нам Бог дає, і хай дітям дають.
Хоча на сьогоднішній день вже близько п'ятисот листів відшукали своїх благодійників, але залишилось ще чимало дітлахів, що вірять у диво. Тож двері «Карітасу» відчинені для усіх небайдужих.
Тому запрошуємо всіх, хто має можливість взяти участь в цій акції, знову ж таки кажу, незалежно від конфесійної приналежності, незалежно від соціального становища, незалежно від будь-яких чинників. Хто має бажання, хто має можливість, запрошуємо взяти в ній участь і допомогти цим дітям, щоб їхня надія не згасала і щоб добро далі починало жити в їхньому серці.
Не залишився осторонь добрих справ і телеканал Ті ві сім плюс. Ми теж долучилися до акції та передали Святому Миколаю лист, щоб здійснилась ще одна важлива дитяча мрія. Детальніше про те, як телевізійники здійснюють дитячі мрії, дивіться у спільному проєкті каналу Ті ві сім плюс та «Ексклюзив «Мрії збуваються», який стартує на телеекранах з двадцять першого грудня. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич, Артур Літинський. Новини Ті ві сім плюс.